Вітаю, друзі! Нарешті ми отримали дрон, на який вам важко буде сказати, що його зносить при найменшому вітерці. І так, увага знавцям, що в металевому ящику? Знімаємо інтригу і сьогодні оглядаємо дрон POTENSIC DREAMER pro.
На цьому каналі це в нас наймасштабніша розпаковка, що була, тож давайте розглядати та розпаковувати. Кейс. Ну тут просто вищий рівень захисту та безпеки при транспортуванні. Стінки з пластику, але по периметру встановлені металеві рейки та обов'язково металеві кути з усіх сторін. І знизу навіть підставки, щоб не дряпалась поверхня. Ну дуже все продумано. Взагалі, якщо кейс схожий на те, що начебто там мільйон доларів, будемо сподіватися, що дрон також себе покаже на мільйон. Якщо вже почали з кейсу, давайте зупинимося на комплектації і наступним пунктом поговоримо про характеристики дрона. По-перше, звичайно, починаємо з найголовнішого. Ось так виглядає дрон. Пропелери зараз встановимо окремо. Вони в нас в окремому відсіку знаходяться і одразу в двох екземплярах. Дрон, до речі, не дуже важкий, але це тому, що в ньому немає акумулятора, а він ось тут в нас зберігається. Лише зацініть розмір. В деяких дронах пульт так виглядає. Його можемо, до речі, одразу встановити. Так, таким чином дрон став більше важити. І разом з батареєю вага становить 736 грам. Виймається він також легко, потрібно затиснути дві кнопки по боках. Заряджається акумулятор не напряму, як ми звикли, а через спеціальний зарядний пристрій. Він також в окремому розділі. До речі, слухайте, це дуже класно, що кожен елемент комплекту щільно тримається на своєму місці, тож не дивлячись на те, що елементів багато, по кейсу нічого не буде літати. Що казати, навіть для інструкції виведено окрему кишеню. Також маємо три кабеля для з'єднання пульта з телефоном, роз'єми Lightning, Type-C, microUSB і два дроти для зарядження акумулятора і пульта. І останнє – це, звичайно, сам пульт керування. Що ж вміє цей дрон? Давайте декілька слів про характеристики. Камера в цій моделі 4К, 16 мегапікселей, з сенсором від компанії Sony. Трьохосьовий стабілізатор. Виробник обіцяє, що саме цей параметр робить нереально плавні кадри без тремтінь, навіть якщо камеру підіймете знизу до гори, а не тільки по боках. І кут нахилу камери на 90 градусів. Максимальний час польоту до 28 хвилин, дальність передачі зображення до 2 км. Ще дуже класно, що в акумулятор вбудований режим швидкого заряду. Ми мали досвід роботи з дронами з меншим об'ємом в акумуляторі, але вони могли заряджатися і 4, і 5 годин. Ця ж батарея через швидку зарядку заряджається всього-навсього 2 години. Також у дрона 5G Wi-Fi, GPS та потужні безколекторні двигуни. Давайте ще ближче роздивимось сам дрон. Ось тут на камері в нас є слот під SD-карту, тож ви можете не займати місце на телефоні і одразу знімати на карту. Ну і також спробувати, щоб якість зображення була трохи кращою. Підтримується карта від 4 до 256 ГБ. При включенні дрона бачимо, в нас з'являється дуже яскрава індикація на кожній частині двигуна. Попереду зелена, позаду червона.
І дуже гарно висвічується логотип на передній частині. Ось тут захист з підвісу, і тут, до речі, зверніть увагу, що знизу є гумові штучки для м'якої посадки і попередження подряпин. Саме час вдіти лопаті, робиться це абсолютно нескладно, але потрібно бути уважними. При вдяганні зверніть увагу на позначки ЦВ та ЦЦВ і закріпіть лопаті відповідно таким самим позначкам на променях дрона. Натиснули лопать та прикрутили проти годинникової стрілки, як зазначено. Щоб зняти, робимо так само, натиснули, але крутимо в іншому напрямку. І все, ніяких викруток, гвинтів чи інших речей, що поскладнюють користування. Дрон майже підготували до польоту, давайте підготуємо пульт керування. Під підготовкою маємо на увазі встановити грибки на джойстики. Знаходяться вони зверху на корпусі пульта і легкими рухами вкручуються в джойстики. Взагалі пульт дуже красивий, така обтікаєма форма, по боках є силіконові накладки для рук і такий самий матеріал для області тримача телефону. Сам тримач вбудований в передню частину пульта, тобто ось таким чином закріплюємо телефон. Ліворуч колесика відповідає за регулювання кута нахилу підвісу, а праворуч регулює інтенсивність зображення. Тобто ви можете викрутити експозицію камери. Ця кнопка – це режим повернення, достатньо натиснути один раз, дрон почне повертатися. Праворуч кнопка – це автоматичний зліт та посадка, затримуємо на 2 секунди і дрон злітає. Червоний перемикач – це швидкісні режими, спортивний, коли дрон літає 8 метрів на секунду, або стандартний 5 метрів на секунду. Знизу за гумовою накладкою ховається зарядний порт, а на задній частині кнопки для фото та відео. В пульт керування вбудована літієва батарея, що безперервно може працювати до 2,5 годин. Що ж, давайте від теорії переходити до практики, будемо запускати дрон. В цій моделі гіроскоп калібрується автоматично, а нам залишається лише відкалібрувати компас у додатку. Підключаємо телефон через спеціальний кабель, заходимо у додаток Potensic Pro, натискаємо на три крапки у верхньому правому куті і тут, по-перше, можемо задати параметри польоту та режим, а по-друге, відкалібрувати компас. Натискаємо старт і повертаємо дрон горизонтально, а потім вертикально. До речі, тут у додатку є вся така анімація, яка допоможе вам і встановити лопаті, і відкалібрувати пристрій. Запускаємо дрон або кнопкою автоматичного зльоту, або зводимо два джойстики один до одного і вниз, і запускаються двигуни. До речі, якщо протягом 10-15 секунд ви не злітаєте, двигуни автоматично вимикаються з метою безпеки. При автоматичному зльоті дрон підіймається на 1,5-2 метри і фіксує висоту до подальшого руху. Між спортивним режимом та стандартним різниця не дуже вже й помітна. Як ми казали раніше, швидкість відрізняється лише на 3 метри.
Коли до нас потрапляють дійсно класні дрони на огляди, то часом буває складно зібрати всі враження після польоту докупи. Та все ж таки, давайте підсумуємо.
По-перше, ви вже бачили зображення з камери, тож можете оцінити якість. Батареї реально нам вистачило на 25-28 хвилин. Стосовно додатку, ніяких лагів, підвисань, все працювало швидко та правильно. Зв'язок не переривався. При великій швидкості, а у спортивному режимі це 8 метрів на секунду, камера трохи покачувалася, та ми часто наголошуємо, що краще літати у безвітряну погоду для стабільного польоту та плавного зображення, бо двигуни намагаються давати супротив вітру, і камера, звичайно, більш тремтить. І ще один плюс, який додав мега зручності керуванню, це те, що дрон через свої значні розміри дуже легко побачити у висоті. Хоча ми часто керуємо, дивлячись не у повітря на дрон, а тільки у екран телефону. Проте це дуже важливо, що його можна легко побачити і так. Тож, обираючи пристрій для більш серйозних польотів, дуже радимо звернути увагу саме на цю модель. Дякуємо за перегляд. Попереду в нас ще планується два огляди на дрони від бренду Potensic, тож можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити. До зустрічі!